Доброго дня, друзі! З вами, як завжди, DopAvto Україна. І в нас в роботі автомобіль BMW X1 2014 року. Ми встановили доставний головний пристрій на системі Android. Ви знаєте, що в BMW X1 дуже часто буває тут. Ось тут нічого немає, ну а зараз є екранчик. Він не перешкоджає. Це десятка. Він не перешкоджає огляду дороги, тобто він не перешкоджає дорожньому руху, він класно вписався, все. Ну, в цих BMW дуже часто таке буває, що ось внизу, тут, бачите, де під ліктем, під рукою немає джойстика. Зараз стоїть тут джойстик, який управляє повністю системою магнітоли. Ось. Тобто, якщо я буду його, ось він активний, то у нас виходить ось так, бачите. Не знаю, вибачайте за зйомку, стараюся як можна поякісніше. Ну, тобто, якщо я заходжу там в якісь, ось, наприклад, приложення підтверджую, так само можна підтвердити, так само можна повернутися назад. Ось, в BMW спеціально темний екран такий, щоб він не різав очі вам вночі. Так само по приложенням магнітола з DSP процесором. Вертаюсь назад. Магнітола з CarPlay Android Auto, GPS-карти вже підключені. Ось так вони в нас працюють. Євгена Коновальця 38. Бачите, ось 33 мені вибило. Ну, я, може, невнятно йому сказав, але в принципі все знаходить і ось маршрути вже якби показує, можна кататися, не ламатися. Ну, у нас приветствие в Google картах іде.
Направляйтесь на северо-запад.
Бачите?
Затем поверните направо.
Ну, бачите, ось такі <laughs> москалі сидять в Google картах. От. Ну, карти вже показують, екранчик класний, все якби. Як, в принципі, це магнітола така, як мобільний пристрій. Тобто вона з 4G інтернетом, сім-картою. Якщо почну зараз вертатися назад, то ви побачите ось раз, я повернувся назад, ще раз назад. Ну, тобто можна управляти не магнітолою, хоча, в принципі, сама по собі магнітола. Вона ось, я можу і таким чином управляти магнітолою. Тобто я можу тут рукою собі там листати все, що мені необхідно. Ось покажу вам. Автомобіль зчитаний, бачите, якщо я підгазовую, то в принципі в нас стрілочка працює, швидкості в нас зараз ніякої немає, але дві стрілочки ось ці ось, бачите, вони у нас працюють достатньо синхронно. Пробіг як тут, так і тут, все написано. Ну, тобто магнітола подружилася з автомобілем, магнітола у нас бачить CAN.
Відкриття дверей і якби все те, що ось необхідно. Навігація, бачите, можна напряму зайти. Так само повернутися назад. Інтернет-браузер, звичайно. Не знаю, YouTube зараз включимо, подивимося, що там у нас в YouTube. Поки що повернемось назад, бо, чесно кажучи, зараз не до інтернету. Музикальні файли ви собі вмикаєте, ось, і все у вас буде працювати. Давайте включимо відео, покажу вам картинку. Наскільки це передасть мій телефон і наскільки це в моїх силах. Я завжди говорю про те, що очима дивитися якісніше, ніж через там камеру мобільного телефона, але тим паче, ну, ось якість картинки класна. Так, на чому хочу... Зараз повернусь назад. На чому хочу наголосити. В цей автомобіль було вбудовано круговий огляд 4 камери 360. Він іде як штатний, він читає канбус, тому динамічні лінії тут присутні. Значить, як в нас працює круговий огляд? Ручка. Я вмикаю задню передачу. Раз. І ось в нас вид з камери заднього огляду, так? Ну, звичайно, я зараз здам назад, наскільки це мені можливо, там тут на парковочці, да, де я знімаю відео, покажу вам. Ось бачите, ви бачите вид з камер, ви бачите вид з камери заднього огляду, і ви бачите вид автомобіля, який по відношенню до інших автомобілів. Ось він так от виглядає у нас. Так, і у нас там парковочка. Ну, звичайно, якщо нам потрібно там увімкнути драйв, да, дивіться, бачите, лінії динамічні, я повертаю руль, і лінії мої повертаються. Бачите, як бачить камера, вона бачить, як я завжди кажу, всю Івановську, тобто всю повністю парковку. До речі, до цього кругового огляду йде додатковий джойстик, який так само, як BMW-овський, він ось <clears throat> управління, можна управляти всіми системами, бачити всі камери. Тобто 3D зображення, 2D зображення, передня, задня камера вмикати можна з джойстика. Ну, нам це не цікаво джойстиком користуватися, нам цікавіше ось ми увімкнули драйв, бачите, і вид з камери переднього огляду ми зразу побачили. Так само там динамічні лінії, ми бачимо, куди ж ми заїжджаємо, як ми паркуємося по цим лініям. Чесно кажучи, паркуємося класно, передня камера працює деякий час, а потім, як то кажуть, вона вимикається. От. Ну, ми її можемо, передню камеру, увімкнути принудительно, як я завжди кажу. Ось. Задня і драйв. Ось так це все виглядає. Тобто камери попрацюють певний час. Ну, знову ж таки, неозброєним оком камери якісні, видно класно. Все, з BMW вони повністю дружать. З BMW ми їх повністю подружили.
Нейтральна парковочка. Запаркувалися. Так, ну, що стосується магнітоли, то я вже казав, що тут може бути управління пальцями, а може бути управління джойстиком. Звичайно, джойстиком удобніше. DSP-процесор ось у нас теж реагує вже на все, можна виставити по звуку класно. Повернутися назад можна як так, так і джойстиком. Зараз зайдемо в браузер, в інтернет, да, і подивимося, що в нас там, як в нас працює сам інтернет. Ми роздали інтернет з телефона. Ось так, браузер, підтверджую. І ось тут у нас може бути там YouTube. Ну, наприклад, там, да. Підтягнув у нас YouTube, підтягує достатньо швидко. Ну, а далі ми листаємо в телефоні, якщо ми хочемо подивитися якесь кіно там, чи ще що-небудь цікаве, наприклад, там. Ось то Made in Ukraine. Ага, в этом приложении мы не можем смотреть. Back, повернемося назад. Давайте я зараз знайду якийсь відеоролик. Гарний. Заходить швидко інтернет, працює швидко. Ніяких претензій, проблем немає. Все якби класно. Ага. Контент недоступен в этом приложении. Смотреть последние версии приложения YouTube. Значить, що це таке, друзі? Це нам потрібно обновити YouTube, закачати аккаунт, обновити YouTube і, як то кажуть, все буде good, все буде працювати. В будь-якому випадку YouTube потрібно обновляти у цих магнітолах. Ну, якщо контент попроще, то, звичайно, до речі, в цих магнітолах не тільки потрібно обновляти YouTube, в цих магнітолах можна обновляти і Google Maps, і Google, і все повністю. Так, ну, до речі, кнопки на рулі.
Так, на shop Kyivstar.ua є безкоштовна доставка і гарний номер можна обрати.
Зрозуміло, да? Трошки реклами я вам пустив про Київстар, вибачайте, ну, YouTube не без реклами.
Замовляй!
Ось, тобто я голосніше, тихіше можу робити тут. Я, звичайно, голосніше, тихіше можу робити ось тут. Музика грає класно, бо DSP-процесор це, він і в Африці DSP-процесор. І зверніть увагу, бачите, на чому зараз знаходиться наша магнітола BMW AUX Wall. Тобто клімат буде у вас управлятися ось тут, а звук з магнітоли, з YouTube, з самого ось з цього екрана, він в нас іде через AUX.
Ну, звичайно, так у всіх BMW. Сім-карта і 4G виведено в бардачок. Деякі USB входи. Ось, будь ласка, це все ховається. Ну, хлопці зробили довгу проводку, але її можна було б зробити і коротшою. Ось, тому ось така от магнітола. Поки що вийду, бо тому що ось, бачите, тут у нас Wi-Fi підключається, точка доступу модем, деякі налаштування є там определенні, цікаві достатньо. Ось, зараз вийдемо повністю на домашню сторінку. Можна зробити екран, бачите, ось такий побільше. Тобто, кому не сподобався той екран, що там маленькі були форми. Ось форми. Щодо джойстика, медіа, телефон, меню, вихід назад, опції, перехід на радіо, все це листається, управляється, ось, будь ласка. Ось так все буде. Безпровідний CarPlay, безпровідний Android Auto. Ну, що ще є? Так, навігація, браузер я показував. Взаємодія з телефоном. <clears throat> Відео так само вам вже показував і не один раз. Пейзаж на 360, ну такий перевод в китайців. Тому ось так. Приложення. І так само по приложенням я можу листати. The Link, що таке The Link? Це програмка CarPlay. Файли, Google Play. Поки що не заходимо, нічого туди не... Людина буде сама цим займатися. Як він став в рідне місце, ви бачите. Ось він виглядає класно. Ось спеціально так познімаю вам відео. В автомобілі виглядає хорошо. Тут, ну і звичайно, опять-таки. Раз. Круговий, звичайно, просто удобно. Я бачу все повністю, як ось мої колеса підвертаються, вивертаються. Буде тепер паркуватися і не буде царапана машинка. Бачите, ми бачимо ось машинку, яка під'їхала ось до... Ми бачимо, де ми знаходимося. Так, ну, звичайно, що я повинен ще вам засняти? Я вам повинен засняти, де ж стоять ті камери, які нас так класно показують. Друзі, виходжу, показую вам. Перша камера у нас знаходиться ось тут. Надіюсь, всі побачили. Це у нас, звичайно, була бокова камера. Зараз показую вам задню камеру. Ось вона. Класік. Далі. Ну, друга бокова я не буду показувати, ви вже знаєте, де вона. А передня камера. Все чітко, друзі, будь ласка. Тому, хто хоче таку систему, в авто, я рекомендую, щоб ви не займались покраскою автомобільних бамперів, то ставте з круговим оглядом. Магнітола виглядає класно.
Магнітола працює достатньо швидко, бо вона восьмиядерна, тому все буде видно. Восьмиядерний проц, 8, 64 ГБ. 8 оператива, 64 внутрішнє. Налаштування. Камера заднього, навігація, настройка Android, тут куча всяких-всяких-всяких налаштувань. Їх тут багато, ну, Android всі знають, я в подробиці такі звертатися в самі такі якби основні не буду.